Так, а це в нас якісь дивні дива, так? Скільки? 9 на 9, так я розумію, граємо, чи скільки? 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 10 на 10. <laughs> Ну це, напевне, вже всі спали, так я розумію. Граємо, до речі, взводом. Ну давайте подивимось, що з цього вийде. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на Maus. Карта Піщана ріка. Режим 10 на 10. Так, я так розумію, ну це ж стандартний бій. Ну це я так жартую. Це просто так вийшло, напевне. Так, і грає не один, грає в взводі з Ісом 7, на Ісу 7 грає Сандрік. Вітаємо вас на чудовому та цікавому YouTube каналі. Ну що ж, поїхали по річці. Я думаю, що все зарубіжжя буде у нас на річці. Чому? Тому що у нас одні петехи, у суперників, верніше, одні петехи і одні важкі танки. А у нас є одна СТшка, і вона поїхала на Центуріоні, поїхав через гірку. Ну чудово, зараз їм в тили просто заїде. Фош один, бачимо, поїхав по третій лінії. Там, я не зрозумів, у нас там, напевне, сплять. У нас декілька ПТ, по-моєму, там спить. Так? Яги. Дві яги у нас спить, я розумію. Чи що? Почекайте, яка там ПТ? Як панцир E 100. Так. А чому їх взагалі не показує в бою? Їх же ж не вихлопушили. <laughs> Ну, можливо, світа немає, так? Чи що? Вони, типу, не в бою. Ну, щось типу таке. Ну, дивні дива, я ж кажу, 2-0 рахунок не в нашу користь вже. Два танки в нас стоїть нерухомо, дві ПТшки стоїть нерухомо. Братіш на Ісу 7 поїхав, буде зустрічати там Фоша. Нашому герою тут заважає E 100, тож він його виштурхляв, їдь туди до 60 ТП, а ми будемо вихлопушувати вже всіх, хто зверху заїхав. 1000 настріляно, 440 натанковано, 451 за розвідданими. Ми втратили в цей момент, до речі, <laughs> стежку свою. А стежка там сама поїхала, але напроти неї поїхало дві ПТшки суперники. Це ще один цікавий та чудовий момент. А наш герой, ну, вміє танкувати, так. На Maus взагалі-то, хто вже так награв, я на ньому награвся, ох і награвся, поки я Ташенрата викачав. Я так на ньому награвся, чесно, я вже на ньому не хочу грати. <laughs> Хоча я на ньому, ну, вже так навчився, наловчився, а вже не хочеться, от правда. Ну стільки боїв треба відіграти, щоб...
Ну там чудово, що кланові там плюшки можна підключити ще. Там треба допомогти вже бабаху, то вихлопушити. Я не знаю, ну на десятих рівнів ботів точно немає. От ми точно знаємо, що на десятих точно немає. Хоча всяке може бути, правда? Якщо у нас 10 на 10 бій. Так, у нас дві ПТХи просто стоїть АФКшні. Вони, бачите, якимсь навіть не темним, а чорним позначені у нас в бою. 3-3 вже рахунок по бою. Поїхав там наш братіш. Наш герой, до речі, вже двох, поки я розповідав чудові та цікаві історії, знешкодив. А наш братіш поїхав там і бабаху вже відганяє. Кош Б. А, почекайте. Взагалі тут мене заглючило. Кош Б там вже ж у них був, а чому його немає? То також його хтось вихлопушив. Ну тут і наших братішів вихлопушили. Наш герой <laughs> завис гравець UA. Наш герой вже настріляв 3400, 4400 натанкував, 1600 за розвідданими. У нас тут рекордний рекорд буде на Maus за розвідданими. Бабаха підхлопушила жорстоко. Нам треба зараз допомога. Під'їхав там той в прострілі, по-моєму, дравець, так? Ні, треба нашому братішу їхати. А наш братіш по своїм справам там поїхав. Бо напевне, що наш герой сказав, я тут сам впораюсь. <laughs> Взагалі-то наш герой тут всіх, більше всіх, скоріш за все, настріляє, більш за всіх тут ворогів поприхлопушить. З Дравіцем дуель на дуель. Той зрозумів, що треба під'їжджати під борт, але знову зробив помилку і відкриває свій борт. І вогонь, чудово! ХП взагалі немає, 27 ХП залишилось, 7-5 рахунок в нашу користь, 4 вороги знищено, наш братіш одного знищив, бабаха виїжджає зверху. Прикривай, братіш, братіш приїхав, прикривати буде. Я E 100 їде на нашу базу, у нас бабаха, по-моєму, не АФКшна, так? Бабаха не АФКшна, а ось АФКшний... Ну, почекайте, чому показує як панцир E 100, якщо у нас немає як панцира E 100? Не зрозумів. А, є. <laughs> Знову завис. <laughs> Все нормально. <laughs> Є як панцир E 100. <laughs> Також, до речі, вночі записую. <laughs> Жартую, навпаки, дуже рано записую, тому що подивився по графіку, коли світло, де треба дуже рано було проснутися, щоб записати бої ваші. 5, ще сонний, як ви зрозуміли. <laughs> 5 ворогів знищено. Наш братіш двох знищив. Отже, ми всю команду, по суті, знищили. Лише один 60 ТП там одного прихлопушив. Нашого героя взагалі немає ХП. 5000 настрільно, 5300 натанковано, 2000 рекордний рекорд за розвідданими. Так, не відволікатися. Не відволікатися, бо там об'єкта ще треба прихлопушити.
А можливо, зверху ще й впасти. Там, по-моєму, що бабаха наша взагалі, вона стоїть також АФК. Ну, щось я не зрозумів. А, не лучше не розбитися, не розбитися. Так, дуель на дуель там. І тараном, от тараном зараз, так? Є. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Савік Шустрий на Maus, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну. <laughs> Це я так трішки завис, знаєте чому? Я пам'ятаю, як я тільки починав записувати відео. Це зараз не виходить от з самого початку, як іде відлік, так, буває заглючує, буває просто от не записує чомусь. Видно, характеристики підвищились в грі, ну, напевне, в цьому проблема. Але раніше от іде відлік, і я десь аж коли перезаряджається гармата, я починав відео. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписників. <laughs> І один з підписників це помітив <laughs> і завжди казав, ось чітко, тільки перезарядилась, ти починаєш записувати, ти починаєш коментувати. А потім вже змінилося, і він це почав також помічати. Оце мені таке згадалося. Отже, я пам'ятаю ваші всі коментарі. Пишіть коментарі, чудові та цікаві. Десь щось помічайте, що я не помічаю, поправляйте в коментарях. Десь можете посваритися по-доброму, лише по-доброму. <laughs> Посваритися, де я щось, можливо, десь не так можу сказати в бою. Ну і експертні свої експертні думки, звичайно ж. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой зайняв імбо позішн. Ну, таку імбо позішн займають такі петехи, як Яга. Можливо, навіть якщо немає артилерії, бабаха сюди може стати, правда? Навіть СТРВ туди вище трішки на цій скелі може на камінці заїхати і стати в імбо позішн. Обрав таку позішн, ну поки що небагато натанкував і бачимо, що пробивають. І Канопенер він помітив, що для нього це буде загроза, і він дуже агресивно пострілює сюди, <laughs> так я так розумію. Отже, не поїхав на саму річку битися. Чому? Ну, я, знаєте, також на Maus я ж кажу, що я награвся, награвся. І от піщана ріка, і саме з правого респаунту. Куди їхати? Тільки на річку. Якщо ти поїдеш туди по К-лінії, і ніхто тебе не підтримає, то тебе там вихлопушать. Плюс ти будеш артоприймачем.
Отже, їдеш ти на річку, що там робити? Просто стояти, чекати, бо тільки десь виїжджаєш, тебе починають вихлопушувати, нахлопушувати. <laughs> Отже, піщану ріку що? Я вже давно це рекомендую, треба її змінити. І мені здається, річку, щоб вона була не дугою, а щоб вона майже по центру проходила. Правда було б цікаво? От мені б цікаво було, якби отак її змінили. А тут уже більше таке містечко б зробили, щоб тут теж можна було заїжджати та битися в ньому. Напишіть також свої думки в коментарях. Так, ну поки що бачимо, що наш герой не може нікого там пробити, щось намагається, пострілює, але ну також дуже броньована техніка, і вони ж так там виїжджають, що також спробуй ще їх там попробивати. Ще й таким ромбом стоїть там Maus. СТ-1, вірніше, СТ-2 підставився. Що у нас далі по бою? У нас агресивно зараз от по лівому фланзі, по J такій лінії, по К лінії. Вже агресивно там, те, що я казав, ніхто не підтримав, і агресивно вже як шуліки накинулись на нашого тяжа. Ми його зараз там втратимо. 4-2 рахунок не в нашу користь. Мінус 7 тисяч рахунок не в нашу користь. У нас на базі великі сили, щоб стримати натиск саме з К-лінії. Ну, в принципі, там вистачить. Я бачу, що там тримається тяж. Нормально він там тримався. Братіш, ну, скільки міг тримався. Наш герой же ж не змінює імбо свою position. Так, він обрав, у нього такий план на бій, що саме з цієї позиції він повинен перехлопушити всіх своїх суперників, а потім поїхати дохлопушити, хто там буде вже далі їхати. Тут наглюка на грилі приїхав, до побачення йому зразу ж кажуть наші братіші. Кокодріло, напевне, один не поїде, буде чекати, поки до нього Ріноцеронт і Леопард приєднаються. А ці поїхали в атаку. Саме по річці. І знову ми не пробиваємо. <laughs> Але натанковуємо вже імбатли. Уже 1280 натанковано, до речі. 2000 вже натанковано. 6-8, потихеньку-потихеньку вирівнюємося по танкам, але просадка по ХП залишається мінус 7000. Ну що, тепер дефовські дефбази. Наш Maus буде на себе виманювати суперників, а наші братіші, якщо грамотно там постають, якщо в них будуть простріли, то будуть перехлопушувати. Ось він цей Maus, якого ми ну ніяк там не могли пробити. Приїхав, він хоче дуельної дуелі. Ну окей, буде тобі дуельна дуель. Підвертаємо башту так, як нас учили в Replays від підписників, так як показував, як грає гравець UA. На мене тоді сварився навіть один з підписників, так як я на Maus граю, що і що тут за танкування? Ти стрільнув і відвернув башту. Ну, от таке танкування на Maus. Ти ж не можеш корпус дуже швидко повернути, тому що дуже важкий танк. Так, і ми ці дуельні дуелі перемагаємо, та ще й братіші допомагають. На гуслю поставили. Знову ж не стріляв по Maus і даремно. Він по самому небезпечному не стріляв суперник. Цей знову під'їхав, підставився бортом. <laughs> Той не вміє точно танкувати. Там бортом підхлопушився, тепер приїхав, підхлопушився. 8-9, вже просадки по ХП такої величезної немає.
І от суперники, бачите як, і це в твоїй команді таке саме може бути. От начебто все, перевага величезна, суперники задефились, а далі поїхали по одному, всі позливалися. Немає ніякої видумки, так, що далі робити. Або якщо вже продавлюєте, то не по одному продавлюєте, а всі разом їдьте продавлюєте, правда? Це така моя рекомендація для союзної команди, для суперників це нормально, це окей, нам це підходить. 10-9 рахунок вже в нашу користь. Просадка всього лише 2000 залишається. 4400 вже настріляв. 4470 вже натанкував. 2529 за розвідданими. У нас бачимо, що Мауси саме на піщаній річці, вони тут рекордсмени по розвідданим. Я не знаю, як тут є, були у нас ЛТшки, не було взагалі ЛТшок. <laughs> Тому ми <laughs> замість ЛТшки будемо грати. Попереду залишився один тяж, так, і, скоріш за все, ПТшку ми то не бачили по ША 155, то, скоріш за все, він стоїть або на імбополочці, або... А ось він приїхав, ти бачиш таки. Думаю, ну зараз я тоді не можете, я зараз приїду, всіх повихлопухую. Тут треба полочку пробивати, чудово. Може 5000 настріляно. Втрачаємо ми одного братіша, приїхав він батл, зараз отримає. А там його і немає куди пробити навіть. Є, все чудово. Артилерія не агресивно чомусь на Maus артилерія. Артилерія — це артоприймач, я вам скажу. <laughs> Ну, коли я граю, так? Ти на себе всю артилерію приманюєш, так? І цим допомагаєш, до речі, братішам. Но є один нюанс. Є така фішка в артилерії, що вона ж зверху закидує, і якщо вона під башту закине, то дуже багато вихлопушує. Також я грав, пам'ятаю, танкую, танкую, і тут прилітає артилерія, і на 500 мені вихлопушує демеджу чемоданом своїм. Так, ну що, пішли вже в атаку. Той вже відступає, він зрозумів, що вже у них все зрозуміло по цьому бою. Ну, хіба що, якби наші артилеристи поважні, маестро грали так за них, то, можливо, вони б витягнули цей бій. А так вони, бачите, вони не знають, по кому навіть стріляти. От зараз перезарядяться, побачимо, по кому вони <laughs> ще й підсвітився. Чудово. Поїхали, вже заберемо тяжа. ХП ще є. Артилерію наша артилерія, в принципі, могла б і забрати. <laughs> Так. А ну, точність, влучність німця. Чудова точність, влучність. Два вороги знищено, 5354 настріляно. 4470 натанковано і 3200 за розвідданими. Зараз ще одного прихлопушимо. Ага, не прихлопушимо, бо завжди дають артилерії. Хоч яка бальфіч, ну хіба що бабаха може. І навіть бабаха теж дають артилерії вижити, щоб вона ще пограла. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на E 100, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Це у нас що? Це у нас браніщенське браніще, імбіщенське імбіще. <laughs> Так. Давайте згадаємо один з підписників. Це у нас один із суперважковаговиків німецьких. І дуже він крутезний, якщо маєш скіліще. Це я чому згадав, бо один з підписників завжди мені пише, що... А я пам'ятаю, це підписник, який один із перших підписався на мій YouTube канал, і який кожен... Він всі відео, ну він писав, що він всі відео мої бачив. Адже він завжди пише, що це ж імбіщенське імбіще, звичайно ж, якщо грає скіліще. І він правий, на 100% правий. У кожного є своє скіліще, у когось більше, у когось менше. Але ми знаємо, що воно піднімається, коли ми починаємо дивитися реплей від підписників. Так, та взагалі чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Коли ми дивимося, у нас підвищується скіліще. <laughs> Так що не пропускайте ні одного відео. А якщо ви всі дивитесь, то це взагалі чудово. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас дуель на дуель з 803-м. Він нас не пробиває, і ми його також не пробиваємо. Ну, на відстані це так. В місті починається зарубіщенське зарубіще. По зелені там поки що, ну там по зелені завжди не дуже зрозумієш, що відбувається, так? По перших хвилинах бою. Та й в місті також не дуже зрозумієш. Ну і наш герой зразу ж не їхав, бо я знаю, я отак зразу поїду туди в центр міста, а потім дивлюся, ніхто з братішів не поїхав. Отже, треба також брати приклад таких повчальних боїв. Спочатку під'їхати, подивитися, братіші під'їхали, отже тоді вже їхати вперед. Бо потім виїжджають, як шуліки, заклюють, вихлопушать так, що не встигнеш навіть перезарядитися. Особливо на такій техніці. У нас 15 секунд перезарядка, у нас альфіще чудова, вихлопушувальна гармата, але на комуляках. Я також пам'ятаю, що на комуляках, тому що бронебійні у нас 246 взагалі ні про що пробиття, ще й швидкість снаряду дуже невелика. Вона ще менше у кумулятивних, але вони ж все ж таки пропалюють. Так? Тут також великий бос серед суперважковаговиків виїхав. Ми його нахлопушуємо, підхлопушуємо, так скажемо. 1500 вже нахлопушено 840 вже натанковано. Там, я так розумію, зелень зараз наші братіші заберуть, бо в нас тут проблемні проблеми. І треба, щоб вони швиденько їхали, а ми будемо їх поки що стримувати. Знову ж 803 виїхав. Це той же ж, так, з яким... Ні, той поїхав по залізниці. Той може взагалі нам в тили заїхати. А наші братіші вихлопушили зараз зелень, і треба їм швидко їхати і заїжджати в задніще суперникам. 5-3 рахунок не в нашу користь. Мінус 2000 просадка, ну це невелика просадка для 11 та 10 рівнів. Спробуємо ще раз. Пробиває, чудово. Той так шкірився, шкірився, думаю, ну не проб'єш, пробив. І ось, заїжджають вже нам в тили. Так, чудово, відстрілявся. Тут вже треба вираховувати. Відстрілявся і зараз будеш підхлопушений. Або Maus, добре. І танкуємо знову ж. 4000 настріляно, вже 2000 натанковано. Не пропустити Е5, щоб не заїхав взад. Чому? Тому що у нього перезарядка дуже швидка. Що 803 небезпечний, що Е5. Все, там зрозуміли, братіші, що треба їхати на допомогу. Вони проїхались на всяк випадок по зелені, може там хтось залишився. Але ну, дуже багато тяжів в цьому бою. От дуже. У суперників всі тяжі ще живі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 тяжів. Хо-хо-хо-хо. Оце баланс розбалансив. Чудово. 11 тяжів, отже, дуже багато ХП. Можна настріляти, так? Якщо ж, звичайно ж, маєш скіліще. Так, а цей наглюка хоче заїхати. Зараз він от там справа виїде. А ні. Все, його там вихлопушили. Чудово. Повернулися там братіші. А, там Т-30, так я розумію. Тримаємо. Ми поки що тримаємо. Ми в повному оточенні ворогів. Ми в облозі тут в місті. А наші братіші поїхали, і не так склалося, як гадалося, бо нарвалися на 803, а 803 навіть не в міській забудові він дуже небезпечний. Лобом просто стане і почне вас перехлопушувати. А як він влучає, то в нього ще покращується перезаряд. Так, тут вже пробив. У нас дуель на дуель з БЗ. БЗ також небезпечний, бо у нього альфіще чудове також. Непогано. Ну, а зверху вниз ми його пробиваємо. Головне, щоб він під борт нам не став. Все, лобом стаємо, лобом в клінчі, йому буде дуже важко. Бачите, він вже не проб'є в лоб. А ми зверху вниз проб'ємо навіть в башту. Це я пам'ятаю, що чифтейни, а не чифтейни, ранні, як дуже багато ранніх вже з'явилося, і грали в укріпрайонах, то там брали ж всі цих ранніх чифтейнів, ну а ранні билися ось так в місті, наприклад. Я кажу, от ви на Maus, ну раннього ж важко взагалі пробити лоб. На Maus навіть отак під'їжджаєте, навіть не в клінч, а просто під'їжджаєте і зверху вниз ви його пробиваєте.
Так Maus ми їх перехлопушували. Тому що, ну, ви ж розумієте, що зараз може більше цих ранніх, але я їх зараз в рандомі не бачу. Реально це було імбіщенське раніше. Воно і зараз імбіщенське, імбіще, просто його там понерфили трішки, але все одно дуже важко його пробити. Так, а це щось знітився, не зрозумів я. Що сталося? Ну добре, вихлопушимо тебе, якщо знітився. Може взагалі АФК. Ні, він стріляє. <laughs> А у нього там свої плани на бій. І ось зверху вниз, прямо ззаду. По кумполу зараз отримав. Трішечки залишив йому ХП, але... А Альфі ще в нас не з плюсом пройшло, до речі. Ми ж не забуваємо, що у нас Альфі ще 750, а пройшло 680. Дали йому ще трішки пограти. Та й 803 він там повертався, вихлопушив наших братішів і знову приїхав. І знову не пробиває, кумулятивним не пробиває. Це щось на 10 рівні, у нього таке от бронювання у E 100 теж ситуативне, але пам'ятаю, йому дали, ну, апгрейдили його, дали йому більше бронювання в лобі башти колись. То я пам'ятаю, ну взагалі вони так, ну хто вміє на ньому грати, так вони тою баштою відтанковували, що це якийсь капець. Напруження досягає свого апогею, це і розуміють навіть і суперники. 11-12 знову намагаємося і пробиваємо командирську башту. Оце скіліще, це неймовірне скіліще, так? Т-30 зараз об'їде, спробує, я так розумію. А хто там нахлопушує? О, 803 заїхав туди, Т-30 його там зустріне, може він його і вихлопушить. Хоча це не точно. Їде агресивно. А, це їде агресивно. Т-54 Е1. А той вже був вихлопушений. І чудово, нормально ми впоралися. Два суперважковаговика у нас тут. Плюс Т-30 допомагає. Наш герой трьох знешкодив, Maus п'ятьох, Т-30 трьох знешкодив. Наш герой 8400 вже настріляв, 3222 натанкував. Суперконкверор намагається все ж таки. Ну, вже з усіх боків зараз на тебе поїде. Все, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.